Вітаємо вас у серці мальовничого міста Кривий Ріг, місті, яке дивує багатство природи, історії унікальних місць. Сьогодні ми покажемо вам одну найвражаючих локацій міста. Це рудний кар'єр. Ви готові зазирнути? Тоді вирушаємо разом.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми дізнаємось щось дуже цікаве про наше рідне місто. А ви чули, що таке підземний кар'єр? Це найбільший кар'єр в Європі, який видно з космосу і має форму серця. Отже, ми вирішили поспілкуватися з нашим експертом. Скажіть, будь ласка, що таке рудний кар'єр?
Це велика яма в землі, де здобувають руду. Її використовують для металургії.
А чому в Кривому Розі є рудний кар'єр?
Тому що в нашій землі дуже багато руди. Ось погляньте, це особливий камінь, він твердий і міцний.
А як працюють люди в кар'єрі?
Вони одягають спеціальну форму та шоломи, використовують великі машини, як екскаватори та самоскиди.
Дякую експерту. Сьогодні ми дізналися багато цікавого. Пам'ятайте, ми живемо в місті, де є багато скарбів землі.